Значить, мені скидають зараз відео сумчани. Ще, вибачте, трупи не зібрали. Уже стоять два товариша, я, я не знаю їх, мені просто скинули відео, е, і об'являють збір. Мы потом выясним, что куда, но вот через пять телеграм-каналов мы уже объявляем сбор, вот уже банка создана. І саме головне, увага, що людей вибішує, що вибісило людей до немоготи, і я їх прекрасно розумію. Допомога з зібраних коштів буде надаватися е, виключно по спискам, наданим міською радою. А ми ж знаємо з вами, як влада збирає ці списки, як надає допомогу. Якщо хто не знає, спросіть у сумчан, як там вони отримали за тридцяте січня компенсації по зруйнованому житлу, по зруйнованим під'їздам, по загиблим п'ятсот тисяч гривень получили? А все це виділилося. А получили ті гроші, які за сутки мільйон триста насобирали, як е, самі е, волонтери хвасталися, цитірую, е, донати зі швидкістю світла залітали. У вас щось це є? Да, допомога треба, тому що то, що міськрада виділить, то спише. Е, я просто задаю питання, куди ви гроші забираєте? Ви вже знаєте, куди треба гроші забирати? Ви ж навіть не знаєте, ви просто стали на вулиці е, на фоні трупів і кажете, срочно треба. А люди наші добрі уже зібрали сто вісімдесят сім тисяч триста гривень. Ребят, куди ви гроші забираєте? Я спрашиваю. Куда? Если, допустим, мені зараз дзвонять люди і кажуть конкретно сім'ї постраждалих, е, комусь на похорон, комусь на лікування, тому що грошей нема в людей. Хтось без житла стався, хтось без рідних стався. І мені дзвонять конкретні люди. У мене свої списки жизненні від людей. Не від міської ради, не від облради, не від мерів, не від херів, не від губернаторів. Тим більше мера Сум, якого взяли на хабарі. Куда ви гроші собираєте? Скажіть людям. Ви вже собрали сто вісімдесят сім тисяч, це тільки за полчаса. Ось ви. І що саме інтересно, трупи лежать, люди плачуть, кричать, діти, пофіг. Банки создані, уже вони збори, блядь, собирають. Якщо ви, люди добрі, хочете дійсно допомогти людям, які постраждали, які загинули, які згоріли живьом, живьом е, в, в тому автобусі, е, шістдесят другий автобус, то будьте люб'язні, перевіряйте інформацію, кому ви гроші даєте. По-перше, кому треба допомога, чи фінансова, чи медична, чи продуктова, чи будь-яка, чи навіть юридична, запишіть, будь ласка, номер телефона нуль шість вісім двісті сорок три нуль один тридцять, мій особистий мобільний нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Дзвоніть на ці телефони, пишіть, кому що потрібно, щоб я мог